Привіт! Я українське агропідприємство «Ель Гаучо». І відтепер на моєму даху встановлена сонячна електростанція, завдяки якій я додатково заробляю більше двадцяти п'яти відсотків від вартості станції на рік. Непогано, правда? Як я до цього прийшов? Зараз розкажу. Я екоферма, яка спеціалізується на вирощуванні різноманітних культур. І якщо рік врожайний, то я щаслива. А якщо ж засушливий, то ми з командою разом тужимо. Отже, зібрались ми разом та почали аналізувати, як же нам диверсифікувати ризики та обернути палке сонце собі на користь. Рішення прийшло разом з компанією Unisolar «Зелена енергетика». Дах в мене великий, а отже встановлення сонячної електростанції та програма «Зелений тариф» від держави допоможуть мені отримувати прибутки навіть у засушливий рік. А після закінчення терміну зеленого тарифу я зможу забезпечувати себе енергією самостійно. Unisolar приїхали до мене з дронами, виміряли, скільки я споживаю енергії, підготували всі розрахунки та створили три де-модель мене з сонячною електростанцією. Ну красень, правда ж? Потім були складні процеси підрахунків та аналізу, і Unisolar показали мені, скільки енергії я зможу генерувати. вісімсот дев'яносто п'ять мегаватт-годин. Тільки уявіть! Її може вистачити на потреби середнього підприємства, наприклад, вторинної переробки агропродукції. Як добре, що вони взяли всі клопоти на себе, щоб я міг, не відволікаючись, далі займатися справою свого агрожиття. Вже зовсім скоро вони працювали на моєму даху, і в результаті я тепер маю такий сучасний, екологічний та прибутковий капелюх. Як вам? Із цього моменту я маю станцію потужністю цілих вісімсот вісімдесят шість кіловат та щомісячний додатковий дохід просто від енергії сонця. Сонячна електростанція окупиться через чотири роки, а після ще двадцять шість років буде надавати мені прибуток та впевненість у завтрашньому дні. Й одним з важливих аспектів є те, що станція знизить шкідливі викиди С О два в атмосферу на понад двадцять тисяч тонн за весь період експлуатації, а це близько тридцяти років. Правда вражає! Заробляйте на енергії сонця, як і я, разом з Unisolar.